Сонік Бум. Приклади для наслідування.
Гляньте, бігають як мурашки. Мурашка мурашина доля.
Хочеш запросити нас на пікнік?
Що? Ні. Боте винищувачу, смали їх!
Пропустіть героїв!
Та ну, нащо заважати тому, хто лише хоче випробувати нову зброю на невинних жителях? Куди котиться цей світ? Бачите? Це те, про що я щойно казав.
Мої вітання, Соніку. Ви з друзями врятували нас у мільйонний раз. Ви отримуєте почесне звання «Приклад для наслідування». Ось тільки проб'ю останню дірочку у вашій геройській картці.
Дякуємо вам. Ми обіцяємо і надалі показувати усім гарний приклад. Від сьогодні.
Влучив як боженька.
Закладемося, що влучив сліпу.
А?
У ресторані так поводитися не можна.
Хто сказав, що бургерме – це ресторан?
Які з вас приклади для наслідування, якщо ви такі невиховані? Ходімо, сонце, пограйся де-небудь, де можна впасти і сильно поранитись.
Вона права. Не варто нам тут гасати. Гасати треба на повітрі.
Влучив як боженька. А?
Я це потримаю.
Привіт. А в чому справа? Ми намагаємося поцілити дівчиною з гармати у смітник.
Ні, забудьте. Я качкодзьоб, іміджовий фахівець. Мер найняв мене, бо народ скаржиться, що ваш приклад не дуже наслідувальний. Хе-хе.
Що? З нас чудові приклади.
Чудові приклади не заряджають друзів у гармату. Віднині ви маєте бути бездоганними.
Ви хочете зробити з нас бездушних дронів.
Нарешті мене хтось слухає. <clears throat> Пам'ятайте, ви вже не діти, ви приклади. Тож почнімо підготовку. Правило перше – жодних питань.
І чому?
Порушення правила.
Ха-ха, Стіксі попала. Ха-ха, Наклз попав. Ой.
Аж не вірю. Наш причмелений мер нагородив Соніка та його друзяк. Так він рятував село мільйон разів, та лише тому, що я мільйон разів хотів його зруйнувати.
І де ж ваша нагорода?
Із нагород тільки прочуханки. І час від часу Греммі.
Це неправильно, сер. Ви найбільший геній з геніїв, наймогутніший суперлиходій у світі.
І у вас найстильніші вуса в галактиці.
Яке приниження. Але сьогодні ми з вами це виправимо.
Після тебе, Тейлз.
Ні, після тебе.
Ні-ні-ні, наполягаю. Після тебе.
Може, ви щось замовите врешті?
Як ти чемно сякаєшся. Запам'ятайте, як не треба робити.
Мені ніколи не дістається смачного.
Скажу чому, бо так часто їсти не можна. Хороший приклад знає ціну домашньої їжі.
Можна готувати у мене вдома.
Який чудовий приклад. Вам варто в неї повчитися.
Я б радо вам допоміг, але в муніципалітеті нема бюджету на нагороди за лиходійство.
Не обов'язково за це. Я багато чого вмію. Наприклад, я вмію чудово співати. Любий мій мрійнику, часу дорогу, зірки чекають, забудь про тривогу.
Вибачте, за четверте місце медаль не дають, лише грамоту.
А.
Гей, Емі, скоро їсти?
Чому це у вас дівчина готує їжу? Ви приклади для наслідування. Ви не маєте піддаватися гендерним стереотипам.
В цілому я з вами згодна, але річ у тім, що тут лише я вмію готувати. І я це люблю.
Байдуже, що ти любиш. Ти приклад для наслідування.
Я тут знайшов у смітті нагороду за стрибки із жердиною.
Нарешті хороший приклад.
Але тут нікого немає.
Не ставити мої слова під сумнів.
Мені вже набрид цей свисток. Набридло подавати приклад. І ця дурна нагорода теж набридла.
Ні, це дуже поганий приклад. Певно, це Стікс прийшла вибачитися. Дуже хороший приклад, мушу сказати.
Соніку, ми в небезпеці.
Що?
Егман здурів.
А?
Секунду, дідуню, неввічливо отак вриватися. Соніку, я дивлюся. Спробуємо ще раз.
Е, я дуже перепрошую, але до мого відома дійшло, що доктор Егман несе руйнацію у наше з вами містечко. Е, ну, словом, я повідомив. Смачного вам!
Друзі, ви чули? Треба йти.
Не так швидко. Якщо всі мешканці на вас дивитимуться, вам буде потрібно...
Показувати приклад.
Показувати приклад. Що? Що вже не так?
Нічого, це був похвальний свист. <laughs> Та ви мусите дотримуватися певних правил. Емі Роуз, використовуючи молот, носи захисні окуляри. Соніку, під час бігу треба носити світловідбивну куртку і сигналити. Тейлз не водитиме, тому що в нього немає прав. І Наклз, не розбий нічого.
Випередив.
Ясно. Вперед, друзі!
Я що, мушу повторити?
Якщо я не виграю нагороду, я її вкраду. Ха!
Народ, час щось робити!
<clears throat> Перед вами вразливі діти.
Надінь дурну штуку. Ту штуку. Надзвичайно круте дитяче захисне обладнання.
Гей, Соніку, надінь на свої голки м'які насадки.
Соніку?
Так, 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 уже.
То на чому я зупинився? А, точно, на безладі.
Приборкаймо цього Егмана. Серйозно?
Слова теж зброя. Можна вирішити конфлікт за допомогою звичайних переговорів.
Але він лиходій!
Найкращий у світі.
Украсти не означає виграти.
Якщо це нагорода за лиходійство, треба красти.
Я... ну, так, ти правий.
Егман попереду! Обожнюю такі суперечки. А знаєш що ще?
Я речення, використовуйте їх.
Егман, коли ти стріляєш у мене лазерами, я засмучуюся, тож, будь ласка, не роби цього.
Пропоную вам знайти компроміс.
Егман, я хотів би знайти...
На тобі!
Бачите? Це приклади для наслідування.
Це груші для биття.
Ідеально. Порушення правил. Вразливі дітлахи не мають думати, що справи вирішують саме так.
Уперед, народ! Я сама не впораюсь!
Ні, слова це теж зброя. Ти майже мене вмовила.
Стікс, замість того, щоб кидатися бумерангом, може, запропонуєш ти їм, не знаю, поділитись?
О, це чудова ідея. Гей, хто любить чилі-доги? Чилі-доги усім охочим. Не слухайте тих, хто кричить про серветки. Горизонт чистий, дітей немає. Консультанти не стежать. Засмажмо цю яєчню.
Так, зачекайте. А як же я речення?
Коли поводишся як свиня, отримуєш на горіхи.
Бути прикладом не цікаво. Краще буду смішним бунтарем.
Соніку, коли ти кажеш щось подібне, мені хочеться блювати.